Громаду.
П'ять чоловік стояло. Вона знімала, він, він, він вихватив телефон у неї. Ось у цієї жіночки, бачите?
Да, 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 да. Вихватував у мене телефон. Значить, вихватував у мене телефон.
Я прокуратуру напишу.
А в четвер ваш
Ты прокуратура?
Олег знімає, поки що
прес-секретар
Ви
потім
покинув пост, коли
мені не тикайте.
будемо бачити,
я
Ты
що з цим робити.
знімала
прокуратура?
Ви мені не тикайте.
Да ты вообще уважения никакого не имеешь,
Я написала вас підняти
Я не
понимаешь?
заяву. Де
Ты у
тикайте мені.
відповідь От
женщины забираешь телефон.
Я не
результат на вашу
Где твоя честь
забирав
заяву пані.
мундира, ты?
Я не забирав, не
Полицейский ты?
Ви забирали, ви у мене виривали.
тикайте.
Ви мені будете брехати.
Позор.
Молодий чоловік, ви ще ще не народили, коли я закон не
Брешете ви.
Брешете?
знала. То ви брешете, тут свідки.
Слухай, от стоять ще п'ять чоловік, які бачили, ти.
На- Ми не
Пишіть заяву.
Негідник.
заяву, ми на вас в суд подамо. Да, і хай ваші розбираються.
Добре. Це ваше право.
Обов'язково. Обов'язково.
Негідник. Ви намагався вирвати мобільний телефон у жіночки.
А поясніть, а як це в замінованому приміщенні? Поясніть, як це відбувається сесія.
Все запитання до прес-секретаря.
Тільки що, тільки що він пояснив, що нібито депутати дали розписку, що вони залишаються в приміщенні.
Ну ты молодой человек, максимум усилий мы приложим, что ты не работал больше в органах.
І на любі вопроси відмовляється відповідати.
Та це дурниці таке.
Я тебе обещаю.
Казав до прес-секретаря звертатися міліції.
Максимум усилий приложим, потому что ты больше не работаешь.
Це абсолютно
Ты не имеешь права представлять.
Хлопці, поліція вам не світить точно.
Негодяй.
За наші гроші, слухайте, входить в зговор, злочинний зговор із владою, котра вже, до речі, перевибрана.
Да берет телефон, выхватывает с рук.
А потім говорять про щось. Ми ходимо.